Вітаю, друзі, на своєму каналі колекція Наталія Затяжчук. Сьогодні неділя, і я вирішила вам зробити відеоогляд своїх пістрявих пеларгоній. У мене їх у колекції небагато, але я вибрала ті, що самі витривалі, тому що пістряволисті пеларгонії, вони така група пеларгоній, яка вона така дуже вибаглива. Чому? Тому що в них пістряве листя, і вони мають багато сортів, мають схильність висушувати листя, краєчки, повільно рости. Причина в тому, що пістряве листя, ось ви бачите, я вам зараз показую. Це коли поєднуються ось такі кольори. Ось, наприклад, на цьому сорті краєчок білий, а серединка зелена. І ось коли ось немає, чому так? Оці кольора, я буду вам показувати, там не засвоюється хлорофіл в повній мірі. Ось це така генетична схильність цих сортів. І ось ці краєчка у багатьох сортів не просто висихають. Тому в мене їх небагато, самі такі перевірені, які я залишила, які не викликають проблем. І тому пішли подивимося. Ось такий в мене є сорт Дістрітіон з мережевним листям. Ось погляньте. В такому горшку дівчата просили озвучувати горшки, в яких ємкість горшків, в яких ростуть рослини. Горшок два літра. За два роки перша вона розцвіла. Ось такою малесенькими, такими простенькими квіточками із дуже малесенька, із вузенькими пелюсточками червоного кольору. Краса цього сорту у його мережевному листі. Неймовірно, кущ густий, гарно кущиться. Ось таке листя. Ось подивіться. З такою каємочкою темно-коричневою, і з, і з таким, такою кайомочкою кучерявою. Листячко має все однакове. Виглядає дуже красиво, дуже кущик такий нарядний, красивий, неймовірно. Ну, наче ми, ніби він кружевні має краєчка. Красивий сортик. І суть пістряволистих сортів не в їхніх квітах, а в їхньому красивому листі. Хоча вже повиводили багато сортів, які поєднують і квіти, і листя. І тому ось така краса. Далі в нас є такий кущик Містер Полок.
З такими також красивим листям. Ось коли він, воно молоденьке, воно має таке забарвлення жовте, тоді воно трошки стає світліше. І з такими квітами. Також невеличкими, простими, кораловими квіточками, з такими пелюсточками. Також він в мене росте у двохлітровому горщику. Кущиться дуже гарно сам. І також сортик заради листя, ось так вони виглядають. Дуже гарний. А тепер я вам показую маленький кущик, тому що в мене навесні пропав маточник. У мене був череночок, і я собі, тобто дублик, і ось такий сортик Skiff of Italy. Ось. А тепер хочу я вам показати в порівнянні із містером Полоком. Ось такий кущик. Також красиве листя, яке поєднує і розовинку, і біло-жовті краєчки, і коричневу зону. Красивий сорт, але часто буває, не можна його відлічити від містера Полока. От як, ви, як, як листя, так він поки що він в мене в маленькому горшечку підростає, потім його пересаджу. Не хочеться втрачати із колекції, тому що красивий сортик. Також він зацвітає такими квіточками, як у, у містера Полока, невеличкими. Красивий сорт. Ось це Skiff of Italy. А далі ми переходимо до такого сорту, я вам вже за нього говорила, показувала дуже красивий сорт, вже з гарними трояндами. Ось такий. Це карлик. І листя ось таке, бачите, красивуще листя, більшо, бі, великої білої зони набагато більше у ньому. Виглядає дуже гарно, нарядно. Він не росте швидко, він повільно ростучий сорт, карлик. Цьому череночку я його зрізик отримала осінню, тільки на даний момент от настільки він виріс. Росте він у маленькому горшечку, літр такий. Більше йому і не треба, тому що він малорослий.
Листя не відсушує, поводить себе дуже красиво, хорошо. На відміну від інших пістряволистих, це Вестдале Аплеблосум. Ось такі троянди на ньому із рожевою каємочкою. Красивий сорт, прям дуже красивий. Біля нього є такий сортик Рау Бідвел. Ось такий. Це в мене дублик. Я зараз покажу вам дорослий кущ. Дублик лишила собі, тому що дуже красивий сорт. І ріжу його на черенки. Поки що ще не вкорінювала в цьому цього літа. Ось, подивіться, яке листя, з якими рожевими зонами. Ось я вам показую ще ось кущик у двох літрах. Кущиться дуже красиво сам. Рау Бідвел. З такими кораловими квіточками маленькими, схожими на метелики. Але листя тут просто неперевершене. Такий собі карлик. Дуже гарно вкорінюється, без проблем вкорінюється, але росте дуже повільно. Тому також проблема швидко виростити череночок. Ось той кущик, що я вам показувала, це кущик черенок зимового корінення. І ось на даний момент він лише отакий. У півлітровому горшечку. Маленький. Ось така, така красота Рау Бідвел. Ось ці листочки з такою красивою зоною, коричневою з розовинкою. Ось дуже гарний. Далі дуже гарний також карлик, нереально гарний сорт, з таким поєднанням кольорів, що захоплює серце. Ось подивіться, Екскалібур. Ну, це взагалі мінічка, малесенький. Взагалі настільки повільно ростучий сортик. Росте також у маленькому горшечку. Я його вже пересадила ось такий півлітровий горшечок.
Пересаджувала поступово кольори. Також він викидав квіточку таку малесеньку собі, червоненька, така простенька квіточка, яка не привертає взагалі уваги, бо тому що від цього листя відвертати увагу неможливо. Кольори, подивіться, зона червоно-рожева. Поєднання кольорів просто непередаваєме. Жовта кайомка, зелена, зона рожева, просто така краса неймовірна. Цей сорт своїм листям настільки прикрашає. Ось гляньте, він стоїть. І ось така краса. Дуже гарний сортик. Поряд у нас сортик пістраволистий Silver Snow Stellar. Ось такі лап, лапки також пістрявих листочків. Зелене із жовтим, із такими на молоденьких листочках роже, рожева, рожева також є нотка. Але ось ви бачите, є схильність трошечки підсушити листя. Це я говорила про проблему пістряво-листих рослин. Такі в нього квіти, шапочки таких мілесеньких квіточок. Ось. Проблема, чому вони відсушують листя? Тому що ось в цих білих краєчках не засвоюється хлорофілом. Хлорофілом це при фотосинтезі дає червоний, червоний, от, кажу, червоний, зелений, зелений ось такий колір листя, який захищає його від сонця, від усіх е, негативних впливів. Хлорофілум тут не засвоюється на краєчках, і тому ці краєчки обгорають і підсихають. Тому я ж кажу, я залишила самі-самі такі безпроблемні сорти, тому що я їх такі трохи мала. Один сорт дуже красивий був, не пам'ятаю, як зветься. Боролася за нього і так і не врятувала. Далі. Ось такий сортик. Красивий. Листочки кленові.
Я забуваю, як його звати, тому що треба буде підписати, в мене є записано. І от сьогодні подивилася, як йшла сюди в теплицю, і вже забулась. Треба підписати етикеточку. Ось такий красивий сортик, дуже, він безпроблемний, дуже гарно вкорінюється. Ось таке кленове листячко має. З такими легкими квіточками, такими метеликами. У двохлітровому горшечку. Ось така красота. А ось я знайшла і спорт. Тобто, коли, ось подивіться, видав просто зелену гілочку. Я про спорт у пеларгонії запишу окреме відео, тому що в мене є вам що показати. Кілька сортів в мене викинуло спорт, і тому я вам покажу і розкажу, що це таке і що з цим робити. Оцей сорт також викинув просто зелену гілку, тобто вернувся до материнських своїх тих батьківських рис, з якими його схрестили. І мій улюбленець Вараїн. Ну, листя тут взагалі без слів. Ви бачите, це молоденький кущик в мене є. Він вже шапочка перецвіла. Я вам показую великий кущ. Ось така красота у мене є. Любимий мій кущик. Він не дуже поширений, наскільки я бачу. Я його люблю, він в мене є у двох екземплярах. Ось такі має квіти буску, рожево-бускового кольору такого. Дуже красиві, отакі вони гарні. Кущик також ось має таку проблему, ви подивіться. Тому що це проблема його через цю пістрявість. Ще цей сорт цікавий тим, що він може видавати в молодому віці ось таке листя. Я прям відірву покажу. Ось. Це не хвороба.
Це він такий є. Молоденький, взагалі мають таке листячко. Тому хто хоче придбати, я буду показувати череночки отакі. Ви не лякайтеся, я маю це відео такі гофровані. Тому що ця кайомочка підсохша, це також проблема, коли жара, коли погодні умови несприятливі, оця світліша кайомочка, вона підсихає, тому що тут нема засвоєння хлорофілу достатнього. Колись цю проблему, цю хворобу селекціонери використали як для виведення сорту, щоб вивести цікаві сорта. Так що ось така краса, ось така серединка темно-зелена і ось така кайомочка. Така мозаїчна, світло-салатова. Ну, сорт дуже, дуже виглядає ефектно, дуже красиво. Квіточки теж цікаві. Ось така красота. Череночки на вкоріненні стоять, поки що я вам сьогодні-завтра продати не можу, через неділі три. Тому що будете запитувати. Поряд Уату Рінгу. Красень. Росте от високим, просто високим. Листя також цікаве, ви подивіться, таке округленьке. Мають різну, різної форми листя. Росте в мене у два з половиною літра горшок, горщик. І розцвіте ось такими трояндочками. Квітнуть квіти довго, тримаються довго. Такою рожевою каємочкою. Дуже красивий сортик, мені подобається. Ось такий Уату Рінго, але має властивість ось так високо рости. І також має властивість підсихати листя нижнє. Ось така, постійно потрібно. Це така його властивість, тому що читаю, інші дівчата також розповідають про те, що він внизу сушить, оголяє стовбур. Ось така красота. Уату Рінгу. Далі у мене пістрявий такий є сортик Олівер Велфаре. Також листя зелене із біло-жовтою каємкою. І ось такі червоно-коралові шапочки квітів. Шапочки невеликі. Ось такі.
Квіточки. Квіточки викидає поодинокі, нерясно. Такий він є, і він так такий постійно був. Ось такий він формується. Формувати його потрібно допомагати, тому що при формуванні він все намагається рости отак високо в палки. Тобто кущиться він не дуже охоче. Ось такий Олівер Велфаре. Ну і також в мене тут є ще такий сортик Occult Shield. Пістрявість його ось така. Я його теж поставила тут між пістрявими, тому що я вважаю, він відноситься трошки до пістрявих. Має світло-салатову зону із коричневою, коричневою серединою такою насиченою. Особливо, от зараз він вже так вигоріло листячко трохи, але коли перепади холоду із нічні температури холодні, особливо навесні, ця зона настільки яскрава, листя цього сорту тоді дуже гарне, просто красивуще. І ось має такі коралові невеличкі шапочки. Ось такий він. В шапочках, в квітах його краса така собі невизначна. Основне листя. Ось подивіться. Ось такий сорт Occult Shield. Можливо, я трошки неправильно вимовляю назви сортів. Вибачте. Ось такий Occult Shield. Ось так я вам показала свої небагато пістряволистих пеларгоній. Багато їх мати немає, як, бо, тому що треба десь усі подіти зимувати. Ось так красиво виглядають мої пістряволисті сорти. І ще на кінець я вам покажу Оденчіо Black Mamba. В нього листя до темно-коричневого кольору. Буває у перепадах температур чорне. Ось такий він. Красиво кущиться без допомоги. І з такими рожевими квітами. Рясними, дуже рясно квітне, такими рожевими квіточками. Також краса листя.
Оденджу Black Mamba. Сортик з темним листям, майже чорним. Дякую за увагу. До зустрічі!